Післяматчевий коментар тренера ЖФК «Пантери». Як вам враження від сьогоднішньої гри?
Та як враження? Вражень не може бути після такої гри, коли проіграємо за двох гравців гру, коли команда питається, що старається, два гравці, які просто, ну, не то, що там підвели команду, ну, я не знаю. Я думаю, що після сьогоднішньої цієї ми розберемо, якщо дійсно так, як ми вважаємо, що ошибки були, програна гра заради двох гравців, які не хотіли, ми думаємо, завтра в односторонньому з ними розірвемо контракт і на цьому буде все. Тобто не може так бути, коли всі хтось питається, хтось робить ошибки, і ми потім, ну як відіграти три м'яча, які просто не мали бути взагалі в ворота. Там, де були ігрові моменти, де би Вінниця забила чи ще, ми б сказали би, що да. В команді Вінниці, ну, вітаю з перемогою. Дівчата старалися, була в другий тайм, показав, що була рівна боротьба, рівні команди, і те, що були ми до цієї гри в рівному становищі, в турнірній таблиці, воно про це говорило. Ну, а ми будемо розбиратися, що буде, то буде. Будемо робити висновки, бо не може так бути в футболі, що за когось одного чи двох страдають всі остальні.
Чи сильно сьогоднішній програш вплине на подальше турнірне становище команди?
Ну, так, вплинув. Ну, ця гра була не за 3 очка, а за 6 очків. Ми вже таку третю ігру своїми ближайшими конкурентами програємо, і ну, воно впливає, тобто склоняє задачу десь вище піднятися по турнірному становищу, тобто на друге коло і все остальне. Тобто будемо, ми руки не вішаємо, впереді у нас ще тяжкіші ігри, у нас вся верхня таблиця ще спереді. І знову через 3 дні матч. Ми розуміли про те, що у нас буде через кожних 3 дні гра. Ми на це йшли і ну нічого, будемо старатися. Головна задача зараз тепер провести правильний аналіз в те, хто був це. Плюс вертається із після дискваліфікації Оксана Білокур, надіємося, вже Вікторія Камнєвська рано чи пізно вже приєднається. Ну, чувствується про те, що нема воротарів. Єва наша випала до початку сезону, Віка в лазареті, Аліна. Сьогодні змушені були воротаря випускати в другому таймі на уколах через болі, так що її погода змінилася, стара травма про себе знову сказала. Вона не тренувалася, все, і прийшлось випускати її на заміну із-за того, що хтось робив ошибки. Ну, таке не должно бути.